Uh, okay, Adam, I'll just get you to stock all these uh, peripherals on the shelves.
Гаразд, Адам, мені потрібно, щоб ти розклав весь цей товар на полицях. Гаразд, звичайно. Скоріше, в нас часу небагато.
Так, так.
Привіт. Привіт, Брінлі.
Брінлі.
Ой, ем, ти можеш скласти всі ці товари на піддони для доставки?
О, Роуен щойно просив.
Чи-чи-чи-чи-чи. Просто зроби.
Просто зроби.
Господи.
Ем, гаразд.
Адам, друже, я сказав тобі розкласти товар на полицях.
Так, але прийшла Брінлі.
Ні-ні, я не хочу чути твої виправдання. Виклади товар на полиці зараз. Боже мій, Адам, я просила скласти все на піддони дві години тому, і, схоже, ти взагалі нічого не зробив.
Але я, я зробив, склав на піддони.
Схоже на виправдання. А ти знаєш, що кажуть про виправдання?
Що? Завали свій писок з виправданнями. Ось що кажуть. Давай швидко, я хочу відправити це скоріше.
Якого біса, Адам, я ж сказав...
Ні. Ви з Брінлі давали мені протилежні завдання. Розберіться вже! Я почула своє ім'я. Що таке? Вам з Роуеном треба погоджувати завдання. Ти казав мені розкласти товар на полиці. А ти казала забрати з полиць і скласти в коробки для доставки. Домовтесь вже між собою.
Чекай, ти думаєш, ми не домовились?
Ми давно домовились.
Ми справжні легенди по домовленостям.
Так, ми чудово домовляємось.
Так, ми хочемо, щоб ти розклав товар на полиці.
І склав його на піддони.
Це ж не ракети будувати.
І це схоже на скорочення зарплатні.
Ой-ой.
Ой-ой.
Ой-ой, комусь зменшить зарплату. Комусь зменшить зарплату.
Так.
Тобі? Точно не мені.
Я думаю, йому.
Мабуть, йому.
Так.
Мабуть, тобі зменшить зарплату.
А тепер до роботи.
Так, а ми маємо зайнятися важливими управлінськими справами.
Так, переваги керівників, хлопче.
Друзі, ми насправді любимо його.
Це правда.
Не хочеш сказати їм, що робити?
Будь ласка, підписуйтесь і дивіться інші відео. Молодець. Ви можете робити і те, і те.
Ідеально.
І те, і те.
Ідеально.